Зранку почало обговорювати взагалі можливе повернення росіян на міжнародні футбольні арени. І США можуть реально навіть повернути Росію. Згадайте, скільки всього говорилося до міжнародної платіжної системи SWIFT після 2014 року, яка була робота, яка була боротьба над тим, аби відключити Росію від SWIFT. І міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю своєму пояснив, що Вашингтон може дійсно послабити санкції, але якщо буде мир. План перемир'я готовий, тепер залишається його реалізувати і імплементувати. Але мир, Росія каже навпаки, ви нам спочатку, то бачите, яка іде переговорна історія. Зранку гроші, ввечері стільці. Зранку стільці, ввечері гроші. Тобто Путін хоче, щоб спочатку послабили санкції, частину санкцій, причому навіть не тільки від Америки, з якою йдуть переговори, а від Європейського Союзу. А потім буде тиша. В обмін буде тиша, наприклад, в Чорному морі.
What we have here is an agreement in principle on a Black Sea ceasefire.
Отже, ми маємо тут принципову угоду про припинення вогню в Чорному морі.
We got two things from that. The first is we have more detailed definition of what the energy ceasefire entails.
Ми отримали дві речі. Перше – більш детальне визначення того, що передбачає енергетичне перемир'я.
And the second is the principal concept of a Black Sea ceasefire.
Друге – основна концепція припинення вогню в Чорному морі.
Obviously, after our meeting, as part of their release, the Russians detailed a number of conditions that they want to see met in order to do that.
Очевидно, після нашої зустрічі в рамках свого релізу росіяни деталізували низку умов, які вони хочуть бачити виконаними для цього.
So we're going to evaluate that. Some of those conditions include sanctions that are not ours.
Тож ми це оцінимо.
They belong to the European Union.
Деякі з цих умов стосуються санкцій, які не наші, вони належать Європейському Союзу.
So we're going to be gathering and sort of when our folks get back, sitting down, going through the proposals, getting their impressions of the conversation.